Усім привіт! Е, Мене звуть Українець Леонід, і зараз я покажу е, створення форм. Отже, е, тут у нас буде деяка форма, так, ви бачите, який вона має вигляд. Ну, де, власне, треба ввести ім'я користувача, пароль. Е, Має бути галочка для запам'ятовування, так, і можливість війти. Так, тобто все це виокремлено, виокремлено у форму, так, і розглянемо, е, як з цим мати справу. Значить, у нас є окремий контейнер, так, для цієї форми називається е, цей клас login container. Щоб слово вхід було трошки більше, ми його ви- виділяємо рівня H два. Ну, тобто H два це заголовки якихось окремих, окремих рамок, фреймів. Е, Їх може бути кілька H два на сторінці, але H один має бути тільки один такий заголовок на сторінці. Ну і сама форма має ідентифікатор, щоб неї зверта, до неї зверталися. І, власне, те, що стосується весь там контент, да, він буде ще в окремому розділі. Так? Е, Те, що ми бачимо ось тут, так, це називається е, мітка, так, е, username. Е, І е, маємо поле для введення. Да, ось тут є поле, поле для введення, за нього відповідає input. Е, Це у нас звичайне текстове поле. Е, Для пароля можна, скажімо так, там дещо це урізноманітнити. Ну і оскільки це поле обов'язкове, да, значить тут ще ставиться атрибут required для того, щоб робити, робити обов'язкове. Е, Щоб поле обов'язково вимагало введення. Ну і потім аналогічний у нас є розділ для пароля. Е, Єдина відмінність, що ось тут е, атрибут for встановлений в password. Це означає, що коли я набираю пароль, так, він буде е, ну, замінений, да, ось такими значками. А решта там, так би мовити, е, аналогічна. А, ну, точніше так, це більше стосується е, ось тут type password, не for, так, е, не for, а скоріше type password, там, де input, бо, власне, там ми вводимо. Ну і він теж у нас обов'язковий. Тут у нас е, окремий розділ, да, виділений в клас checkbox, <clears throat> який має там свої, свої ідентифікатори, і щоб цей, е, це е, поле введення, да, виглядало дійсно як такий чекбокс, е, то тут встановлюється type checkbox. Так, бачимо, тут у нас е, різні нації типи: м, текст, password, checkbox, так, тобто, задаючи той чи інший тип, да, ми отримуємо той чи інший результат. Ну і мітка тут просто запам'ятати.
Е, Загалом, так би мовити, вважається, що е, кнопка «Увійти», так, вона відправляє запит на сервер, тому коли ми тут розглядаємо кнопку, е, вона має тип Submit. Як правило, кнопки з типом Submit, вони якраз здійснюють надсилання даних саме на е, сервер. Ну і може бути ще окреме поле, да, яке відповідає там за результат. Да, наприклад, якщо там е, дія відбулася, так, то, наприклад, м, відбулося там запам'ятовування, так, то е, про це можна повідомити. Ну і решта, решту роботи у нас буде робити скрипт. Значить, у нас е, тут є подія додана, да, якщо весь документ завантажений, то тоді ми е, створюємо об'єкти, які стосуються потрібних нам елементів. Значить, ну, нам буде потрібна сама форма як така, е, буде потрібне поле для введення імені користувача, ось воно є, так. Буде потрібне е, поле, е, яке би перевіряло, скажімо так, е, чи, е, чи встановлена ось оця ознака, там за- запам- запам'ятати, так, оце у нас е, інший, е, інший, інший елемент. Е, Ну, пароль, наприклад, там ми а, можемо не запам'ятовувати. Е, І е, для того, щоб у нас це все пра- працювало, що нам потрібно зробити? Нам потрібно додати обробник натиснення цієї кнопки. Тобто, якщо у нас спрацювала подія Submit, так, це той самий тип кнопки, який там є, так, е, то ми, ну, з одного боку можемо запобігати е, стандартній поведінці відправки форми, да, за допомогою метода preventDefault. І е, ми отримаємо відомості з введень, з введених полів. Ну, зокрема, можемо за допомогою метода trim позбуватися пробілів, які там можуть бути. Ну і е, перевіряємо, значить, ось оце поле Remember Checkbox, так, чи воно встановлено, ну, чи його властивість checked встановлено в true, так. Е, прис- Присвоїмо відповідне, е, відповідне значення. Ну, тобто checked буде містити, да, там, е, міс- містити результат того, що ми тут пос- поставили, так, тут true або false.
Е, Створюємо пустий рядок, так, для того, щоб у нас була певна змінна, е, куди щось будемо дописувати. І якщо is remembered е, true, так, тобто checked було true, значить is, is remembered true, то ми пишемо, що запам'ятали. Да, якщо цього, е, цієї галочки нема, да, то буде повідомлення, що я тебе не запам'ятав, і ми це повідомлення виводимо вниз. Ну, це, власне, те, з чого можна е, почати е, створювати форми, е, так, і яким чином їх обробляти за допомогою обробників подій. Ну і кілька слів тут е, скажу про, про стилі. Да, тобто у нас є окремо е, стилі для всієї сторінки. Так, ми тут, як правило, е, використовуємо модель Flex, так, тобто е, властивість display встановлюємо Flex і вирівнювання робимо по центру. Так. Е, Також тут максимальна висота задана, да, сто відсотків. І далі у нас йдуть стилі для кожного із, е, скажімо так, для кожного із контейнерів. Е, Як бачите, тут задається скруглення, так, щоб воно дійсно таким виглядало. Так. Е, Тіні можна е, задати. Е, І у основному, основному тут е, стилі е, якраз відповідають за це. Єдине, що тут особливість, да, для міток у нас е, властивість е, display встановлена в блок, да, це блокові елементи. І деякі стилі у нас і для текстового, да, і для імені, і для пароля. Да, тобто у нас для двох, для двох типів, да, стилі можуть бути однакові, тому і вони тут перераховані через, через кому. Це стилі для е, блоку checkbox, та, а це окремо для блоку input. Так? Тобто, власне, input — це ж частина його. Е, стилі для кнопок, да, кнопка теж, бачите, у нас тут е, скруглена. І є стилі при наведенні кнопки, да, щоб коли ми наводимо на кнопку, щоб у нас тут появляло, ну, змінювався, змінювався колір. Е, ось таким чином. Тобто, ось таким чином можна створювати е, форми, так, і е, мати якісь певні, певний набір інструментів для обробки даних, які в цій формі були введені, і е, при потребі їх запам'ятовувати. З вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу.